Ще один жорстокий, нелюдський і кривавий воєнний злочин російських окупантів, на жаль, трапився. Мати з дітьми загинули через ворожий мінометний обстріл на Херсонщині. Сталося це напередодні в селі Понятівка, що за 30 кілометрів від обласного центру. За даними ОВА, 39-річна жінка та її двоє синів 15 та 7 років отримали осколкові поранення, несумісні з життям. Односельці кажуть, Уляна, так звали жінку, працювала у дитсадку та сама ростила дітей Микиту та Кирила.
Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, Херсон під постійним обстрілом росіян. Мабуть, немає жодного дня, аби вони не обстрілювали місто і область. А от яка нині оперативна ситуація, як пережив цю ніч Херсон, що там зараз відбувається?
Інформація щодо постраждалих станом на зараз не надходила після нічних обстрілів. Тим не менш, можна було чути, як працювала артилерія, в тому числі наша артилерія працювала. Тому зараз з'ясовуються усі обставини, як минула ця ніч чергова. Можу лише зазначити, що тихою вона, на жаль, не була, і сподіваємося, що обійдеться без постраждалих цього разу. Можу лише додати ще раз, що сьогодні вночі наша артилерія, як ми можемо розуміти, працювала у відповідь по позиціях на лівому березі.
А яка була мета цих ударів?
Ми працюємо превентивно, знаходимо цілі, ми не можемо собі дозволити чекати, допоки хтось розгорне якийсь розрахунок і вчергове <clears throat> вдарить по місту, тому розвідка працює 24/7, як тільки ми знаходимо ціль, ми її одразу знешкоджуємо, щоб упередити такі випадки, як стався, на жаль, вчора, про який щойно ви казали в етері.
Пане Дмитре, напередодні телеграм-канали публікували відео пожеж, які сталися на лівому березі Херсонщини. То це результат роботи української артилерії чи що там горіло у них?
Важко сказати, тому що це все ж таки лівий берег. <clears throat> Звісно, що там є камиш, його досить багато, і, звісно, під час роботи артилерії він може зайнятися. Але у мене, наприклад, такої інформації нагальної точної немає. Знаю лише, що позавчора, здається, вони вчергове нанесли удар по одному з окупованих ними ж населених пунктів, нанесли його навмисно для того, щоб вчергове видати це за обстріл українськими збройними силами населеного пункту. Але ще раз хочу наголосити, що ми, на відміну від росіян, не працюємо по площинах, ми працюємо по конкретних, визначених, підтверджених цілях. Лише так.
Дмитре, а якщо говорити про кількісний та якісний склад угрупування окупантів на лівобережжі Херсонщини, чи зазнає він якихось змін? Чи фіксуються вони?
Ні, він, в принципі, досить сталий. Звісно, у них так само є якісь ротації, є якісь заміни, тим більше іноді це через те, що виснажений там особовий склад, тому що все ж таки намагаємося не дати їм взагалі підняти голову. Тим не менш, в принципі, він більш-менш сталий і різких ознак змін протягом останнього часу ми не спостерігаємо.
А як багато дронів-розвідників нині літає над Херсонщиною?
Ну, скажімо так, це процес перманентний. Ми, звісно, з цим боремося, тим не менш, треба розуміти, що ворог намагається постійно щось підіймати в повітря і постійно відслідковувати, що відбувається на нашій території. І, до речі, це дуже дивно, тому що, враховуючи характер обстрілів, як вони наносять вогневе ураження, здається таке враження, що вони взагалі не ведуть ніяку розвідку, а просто насипають по території, тому що хаотично по площинах працюють. Така ситуація.
А була інформація, що під Херсоном окупанти саме з дрону скинули гранату на авто поліцейських і маємо четверо поранених. Наскільки розповсюджена така тактика росіян?
Ну, сказати, що це є, грубо кажучи, постійним не можу. Так, звісно, вони намагаються застосовувати скиди, так само, як будь-яка сторона в цьому конфлікті. Тому це, скажімо так, зараз стала практика в принципі. Але сказати, що це зараз є такою нагальною проблемою на фоні того, що прилітає по калібрам 152-й, щось близьке до цього, то це вже дрібниці насправді.
А яка активність диверсійно-розвідувальних груп? Чи намагаються вони переправитися з лівого берега на правий, так як це було кілька тижнів тому, коли вони відбирали у людей човни і намагалися під прикриттям вночі переправитися?
Треба розуміти, що мова йде не про місто Херсон, тому що переправитися на лівий берег – це чистий суїцид, і вони це чудово розуміють. По-перше, це позбавлено сенсу. Переправитися, щоб що? Вийти на замінований берег і там загинути, або щоб тебе розстріляли просто на поверхні, безпосередньо на воді. В цьому сенсу нема. Це відбувається ближче там на південь, камиші, де вони можуть намагатися кудись пролізти, може якийсь там міномет десь протягнути, а такої небезпеки щодо висадки там якихось диверсантів на наш берег, ну, в цьому просто нема сенсу. І вони це теж чудово розуміють, з багатьох причин.
Дмитре, дякую за ваш час. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, був з нами на прямому відеозв'язку.